У мене був Богданчик дуже чемний. Були у нього таке, ну дуже ходив на рибу, любив ходити на рибу, ловити. Ну так, що ж допомагати мені, все мені допомагав. Дуже добрий був хлопець. Пішов вчитися з дев'ятого класу у духовну семінарію, Волинська духовна семінарія. Повчився, приїхав додому, закінчив дуже гарне навчання. Приїхав і каже, я, напевно, піду в армію, відслужу, щоб... Ну, не чіпалися, я відслужу армію. Кажу, Богданчику, може, не підеш у армію, може, я що зроблю, бо ти не пішов. Ні, каже, мамо, я хочу піти в армію, бо що я буду? Я хлопець, я що, каже, калічка, так таки сказав. Не знаю, куди його взяли, так що я, вдома мене не було, я була у Росії на заробітках, бо мене так чоловік загинув чотири роки тому. Я думаю, я піду зароблю, бо може прийде хлопець з армії, може хоче женитися, щоб гроші були, трошки щось заробити. І що? Прийшлося таке, що подзвонила мені донька, мамо, їдь додому, бо Богданчика нема. Я поїхала до хати. Поставили їх у строй, сказали їхати туди, у Маріуполь, що там якусь ту міліцію їх зайняли, що хочуть обстрілювати, що там, не знаю. То він зразу навіть не, не пропучив нічого, лише сказав, що я, я теж піду, що схотів теж піти туди. Нема такого вечора, ранку, щоб я не плакала, бо мені тяжко самі. У мене ще є діти, але вони не біля мене. Бо треба все зробити. Хоч я би мала здоров'я таке, як треба, то я лише на таблетках. Коли була стихія, так вода йшла під хату і затримала сирість, і все гниле. Всі підлоги гнилі, все гниле. А потім, думаю, вже прийде Богданчик, будемо що ж робити, а Богданчика не стало, і так лишилося все. І я сама що гону, не гону нічого я зробити сама.